Як заснути без ліків? Трави для сну. Лаванда. Лаванда – популярна ароматна садова і кухонна трава, яка давно відома як засіб для розслаблення та покращення сну. Лаванда найбільш приваблива для тих, хто не може заснути через тривогу або нав'язливі думки. В наш військовий час це особливо актуально. Зверніть увагу на цю лікарську траву. В цьому коротенькому відео я розповім максимально коротко про лаванду та власний досвід її застосування. Як подолати безсоння з допомогою лаванди? Найефективніший спосіб використання лаванди для сну – це пити лавандовий чай за 1-2 години до сну, що я і роблю. Як варіант, можна вдихати лавандову олію зі шматка вати, аромадифузора, приймати таблетки лаванди, спати на подушці з лаванди. Чи є клінічні дослідження, які підтверджують ефективність лаванди? Так, є, і дуже багато. В PubMed я знайшов 41 посилання на статті з клінічного дослідження лаванди лише за запитом «лаванда для сну». Наукові дослідження показали, що лаванда може допомогти покращити якість сну у здорових людей і у тих, хто має ряд захворювань, оскільки лаванда містить ліналоол, який діє на ГАМК-рецептори, зменшуючи нервове збудження, тривогу, неспокій і допомагає заспокоїтись. Чи безпечно використовувати лаванду? Лаванда, як правило, безпечна для споживання дорослими в харчових продуктах і в капсулах. Проте безпека лаванди для вагітних жінок невідома. Ефірна олія лаванди може викликати подразнення шкіри або алергічну реакцію у деяких людей. Якщо ви відчуваєте нудоту, блювоту або головний біль після використання лаванди, вам потрібно негайно припинити її використання. Як заварювати лаванду? Для покращення сну використовують різні частини лаванди, такі як квіти, стебла та ефірну олію. Існує кілька способів заварювати лаванду, але загальна рекомендація така. Виберіть свіжу або сушену лаванду, яка має сильний аромат і яскравий колір. Вимийте лаванду під проточною водою та висушіть її. Відламайте квітки та листя від стебел і помістіть їх у чайник або френч-прес. Залийте лаванду окропом та залиште на 5-10 хвилин. Процідіть напій і насолоджуйтесь його смаком та запахом. Додавайте мед, цукор, лимон або інші добавки за бажанням. Мій досвід застосування лаванди. Я вирощую лаванду самостійно на присадибній ділянці та збираю її в період цвітіння. Висушую в темному місці. Якість моєї лаванди на порядок вища купленої в аптеці чи в магазинах. Висушену лаванду подрібнюю і зберігаю в щільно закритій скляній посудині.
За рахунок подрібнення екстракція активних речовин з рослинної маси відбувається швидко і ефективно. Заварюю лаванду в френч-пресі сумішу з іншими травами, про які я вам розповім в наступних відео. І ще один важливий момент. Краще для перемелювання використовувати ручні млинки, оскільки електричні сильно нагріваються і внаслідок чого руйнуються біологічно активні речовини в рослинній масі. Бережіть себе, пийте лавандовий чай, який допоможе вам заспокоїтись в цей тривожний час. До зустрічі на моєму каналі Навколомедичні нотатки.